Вже рік і майже 8 місяців триває повномасштабне вторгнення на територію України Російської Федерації, країни-окупанта, країни болота, країни-агресора. Кожен з нас зробив свій вибір. Багато хто взяв зброю до рук. Хтось боронить країну зараз, хтось буде боронити, когось вже нема. Хтось волонтерить, хтось донатить, але є й громадяни України, які працюють також в інтересах держави, але не нашої. Андрій Портнов. Сьогодні мова піде про нього. Я нагадаю, хто це, якщо ви забули. Андрій Портнов – український проросійський політик і юрист, народний депутат України 5-6 скликань. З 2 квітня 2010 до кінця лютого 2014 керівник Головного управління з питань судоустрою адміністрації президента Віктора Януковича та заступник глави адміністрації президента України. Під час Євромайдану був дотичний до прийняття законів 16 січня. Одразу після Євромайдану виїхав з України. У 14-15 роках перебував під санкціями Європейського Союзу. Жив у Росії, потім переїхав до Відня. 19 травня 2019 року повернувся в Україну. 15 січня 2020 року Печерський суд Києва ухвалив рішення, яким визнав, що Андрій Портнов проживав останні 5 років на території України. З 2021 року знаходиться під візовими та фінансовими санкціями США у зв'язку з причетністю до масштабної корупції в Україні. Так чого ж ми будемо розмовляти сьогодні про Андрія Портнова? Це ж вже, скажуть, збитий льотчик, що це людина, яка ніяк не впливає на щось в Україні. Ні. З людиною, яку ви побачите далі, мене познайомили мої товариші військові і сказали, що людина в халепі, в халепі від рук Андрія Портнова. Поїхали.
А в офисе этих людей нет. Значит, на Лубянке работают. Понимаешь? Они расставляют, они фильтруют, они. То есть у нас еще война не закончилась.
Ми слышны? Доброго вам дня.
Доброго дня.
Як до вас звертатися правильно?
Микола Григорович?
Микола Григорович, підкажіть, будь ласка, ми журналісти, ми зайнялися справою Портнова.
<laughs>
Я знаю, що ви знаєте, хто це, і мені порекомендували поспілкуватися з вами, і що ви зможете нам дати більше інформацію. Нам дивно і незрозуміло, чому проросійська людина, максимально проросійська людина, котра по слухам, а може це і не слухи, готувала фундамент для того, що сюди зайшли руські зараз, от у 22-му році. Чому ця людина досі має великий вплив на різні галузі в Україні і навіть на судову реформу?
Ну, на мою думку, Портнов – це генерал судебних реформ в Україні.
В Україні зараз.
Зараз. Ну, зараз я скажу чому. За часи Януковича він був реформатором. Реформа проводилась так, що неугодних до побачення, а угодних під якусь розписку. І ця розписка, я не знаю, вона існує взагалі. Всі судді, які пішли під Портнова, да, вони зараз все виконують те, що він каже. І не тільки судді. Да. Судді – це ж тільки частина. Є ще контролюючі органи, це ВРП.
Там теж його люди. І так реформа проводилася тільки для того, щоб зачистити неугодних.
Ви тільки послухайте, яка кількість кримінальних проваджень та судових справ у Андрія Портнова. Масові вбивства на Майдані, провадження 6 березня, розтрата майна, розкрадання нерухомості, Портнов проти Ради ЄС, провадження щодо незаконного збагачення на 26 мільйонів гривень, державна зрада, позов проти МЗС, ГПУ та Посольства України в Канаді, тиск на журналістів, погрози прокурору Генпрокуратури України. Я вважаю, що будь-який кримінальний авторитет позаздрить такій кількості злочинів, які є у Портнова.
Шановні громадяни, сьогоднішні правопорушення мають ознаки особливо тяжких злочинів.
І що ви думаєте, Портнов десь за ґратами? Ні, Портнов втік. В червні 22-го року він виїхав через Закарпатську область з України. І допоміг йому, за інформацією журналістів, заступник голови Офісу президента України Олег Татаров. Але це не все. Виїхав також і його син. А виїхав, знаєте як? Як волонтер. Поїхав по гуманітарку.
Я думаю, що він основний діюча особа, яка готувала зараз перехід влади
На російську, проросійську.
під проросійську. Да. Янукович президент, Медведчук там буде навіть, наверное, ну, мабуть, виконуючим там прем'єром, или прем'єром буде ще хтось, да, а Портнов буде робити те, що він вміє. Це дуже фахівець високого класу, але це він робить тільки для того, щоб цю владу взяти в свої руки.
А за якою цепочкою працювали вони? Як Портнов там з владою Росії конектився?
З владою вони,
Не напряму ж, через когось?
ну, я не знаю, там, як у нього позивний Казбек, да, у него есть такой позывной, но и он работает все, что кажут на Лубянке.
Чи, ну, як ви вважаєте?
У меня просьба, там ее, как будет возможность, принять постановлением Верховного Совета. Она нам нужна на внешнеполитическом уровне, для того, чтобы было понятно, что не вся Украина прям таки хочет подписывать соглашение об ассоциации с Евросоюзом. Вот.
Разберусь и созвонюсь с вами.
Значит, это готовили юристы украинские, которые, так сказать, хорошо там знают Конституцию и прочее. Ну, я могу сказать, кто Портнов готовил, который замглавы администрации президента Украины был.
Ага. Ну, конечно.
Как рухалась вся эта эпопея «Україна не має государства», да, она була задовго до февраля. Задовго. І здесь працювали люди, ну, працювали опять за гроші ФСБ, але, видиш, нас спасає, що вони дуже корумповані. <laughs> Вони гроші нецільовим образом накрали.
Да. Накрали.
І тому що там кажуть, що Портнова не люблять в Раші, да? Ну так, а чому його любити, якщо він не зробив то, що обіцяв?
А наскільки, от, за вашу думку, відсотків він виконав роботи для ФСБ?
Від того, що вони хотіли.
Ні,
Як ви думаєте?
він свою справу зробив дуже, дуже.
Це просто так вже.
Я ж говорю, що навіть розвідки США, Велика Британія.
Ну, він же ж під санкціями, Портнов, під США.
Да, Портнов готовив списки на ліквідацію патріотів і на займані должностя в новому правительстві і ну, судебне однозначно, а у всій влади. А
А яка у вас саме ситуація з Портновим?
Портнов,
Як так вийшло, що вам прийшлося знати, хто такий Портнов?
я дуже, дуже глибоко погружен, да, в цю тему, тому що у нас ну, виник конфлікт з Альфа-банком.
Не понаслышке.
Альфа-банк – це проросійський банк, який працював, ну, завжди працював тільки на те, щоб не дати економіці України, не дати розквітнути там яким підприємцям, чи кредит давався тільки для того, щоб якщо ти спотикаєшся, тебе розувають і роздівають.
Так.
Тобто уничтожають. Це ліквідаційна кампанія именно в банковському секторі. І вона працює як гібридна війна. Є інформаційна, є політична, воєнна, там, розвідники, є фінансова, банковська. Оп! Хто представляє Російську Федерацію в Україні в фінансовому плані?
Портнов. Альфа-банк.
Альфа-банк. Все. Альфа-банк, если Луканов это отставной генерал ФСБ, то не надо дальше говорить. В каждом российском банке сидит цей представник ФСБ. Все. О чому можна? Він працює по... Понятно, він працює не за гроші, а за долю немалою, но він працює тільки для того, щоб знищувати цю економіку. І за Альфа-банком таких знищених компаній я знаю десятки.
Стоп, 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 стоп. Давай нагадаю українцям, можливо, хто не пам'ятає, що таке Альфа-банк і чий він. Альфа-банк – це найбільший з приватних банків Росії. Був заснований у 1990 році російським олігархом Михайлом Фрідманом. Так, тим самим Михайлом Фрідманом, який є найближчим оточенням Володимира Путіна. Також співвласниками є Петро Авен, Андрій Косорогов і, за інформацією журналістів та із загальної інформації, це теж люди Путіна. Також Альфа-банк протягом усього свого існування на території України займався просто забиранням бізнесу і власності у українців. Ви можете про це прочитати в інших статтях інших журналістів. Наприклад, український блогер, телеведучий, публіцист та політичний діяч Антон Швець розповів про спроби захоплення бізнес-центру Торонто. Там Альфа замовила у хороших росіян з Медузи статтю про Альфа-банк. У цій статті неполживі журналісти розповідають, що все не так однозначно з Фрідманом, що законопроект, за яким буде націоналізуватись Альфа-банк, Безпредельні, що українці то звичайні грабіжники, яким пішла карта і банк забирають лише тому, що є певна інформаційна тема. Влітку 2023 року все ж таки відбулася націоналізація Альфа-банку, Сенсбанку. Але, за інформацією наших товаришів-журналістів, працюють там ті ж самі особи, що працювали в Альфа-банку. Ви судитесь?
Да, ми досі судимося, і я думаю, що.
А на якій там інстанції?
Ну, коли Портнов, от почему Портнов і Альфа-Банк, вони стратегічні партнери. Тобто вони різні напрямки, да, тот має судебну владу, а тот має фінансову, ну, банківську. Да, так вони партнери по прейскуранту або по предписанню ФСБ. Вони не партнери, вони обов'язкові партнери по житті. И когда они раздевали ТММ, да, да, сотрудники совершенно.
Сотрудники.
Коли вони роздягали ТММ, вони були, і Портнову досталось тут приміщення. Да? Приміщення за три рази дешевше, ніж ринкова вартість. І, естественно, это його бонус, или как угодно можна считати, ну, рахувати. Но це конкретно його, ну, їх спільна справа. Тому що вони зійшлись на ТММ, і ми почали, ну, ми почали супротив. Ну как можно? І поки вже 3 годи, <laughs> 4 роки ми вже воюємо.
Безуспішно, да?
Безуспішно, тому що суди, які були і по судам, Портнов вирішує краще, ніж ми.
А хто в нього із довірених особ? Там права рука, можливо, є.
Права рука, є такий Макар. Макар, на котрого і оформили цю приміщення. Я не думаю, що Макар така багата людина, що він за свої гроші купив. І це права рука, або кошельок Портнова.
Володимир Макар був помічником Портнова ще за часів його депутатства Верховній Ради 5-6 скликання. До нього, до Володимира Макара, ми вирішили завітати. Можливо, хоч він залишився в Україні. А приїхали шукати Володимира Макара ми на вулицю Володимирську. Вулиця Володимирська, позаду мене 49А номер. Кажуть журналісти, що саме тут знаходиться офіс Володимира Макара. Увесь другий поверх є його власністю.
Виклик не вдався.
Виклик не вдався. Хтось до Макара, бачу, вже приходив. Тут є сліди від краски, хтось облівав, заливав, але хтось потім почистив. Але є другий вхід. Дуже дякую друзям, що підказуєте, як можна його знайти.
Ми спробували зайти в будівлю з іншого входу, але на другий його поверх тут проходу нема. Бажаю вам міцного здоров'я. Підкажіть, будь ласка, ми журналісти, а з цієї двері хтось виходить? З цієї, зрозуміло.
Давно закрито.
Давно закрито?
Та вже до війни, мабуть, вони закрились і все. Була компанія.
До війни?
Ну, ні, почекайте. Чи під час війни, ну, буквально в першій половині, скажімо так, минулого року. Вони вже там щось. Компанія не могла платити гроші, як це я чув від хлопців, і вони, ну, я так розумію, з'їхала Інверія. Ну, вже давно ніхто не працює.
Угу.
Мабуть, за рік точно не проходив.
Прийнято. Дуже-дуже дякую вам. Я вважаю, що не потрібно бути якимось детективом, щоб зрозуміти, що Володимир Макар звідси підкреслився. Виїхав, зібрав все майно і кудись уїхав. Шукати його незрозуміло де ми не можемо, але ми знаємо про ще деяких персон, які зараз займаються чорними справами Портнова у Україні.
Мало того, Макар зрозумів, як ще нас достати, да, він зміг підкупити оцього голову ОСББ, і вони всі туди, всі ці хлопці ввійшли в правління ОСББ.
Угу.
А народ не розуміє, на кого вони повелися. Ну, повелися і все. Хоча в цьому домі ОСББ здесь і Пшонка проживав, синок. Здесь були і ті, хто купував квартири, не дуже бідні люди. Квартира іноді коштувала 2-3 мільйона доларів. Ну, це вже на вторичному ринку. У нас все було гораздо скромнее, поки ми будували. То есть здесь есть и сторонники. В журналистике тоже у них есть и свои ну, то есть ресурсы СМИ.
Угу. Хто?
Ну, то «Стоп-коррупция».
Угу.
«Стоп-коррупция» — это чисто продажная девушка, которая працює. Ну, они заплатили гроші і не мали. Да, там 60 тисяч доларів для того, щоб, ну, грязью облить.
Просто за статтю?
Да. А все, что... Да, не за статью, они там и уголовное дело пытались открыть, и еще что-то, там была целая эпопея.
Да?
Но все змінилося, да? В Україні все змінилося. Ми працюємо на допомогу ЗСУ, і ми виробляємо дуже багато таких, ну, речей, які потрібні. Які...
Мене з вами познайомив товариш військовий з батальйону, в якому я допомагаю як волонтер. Тобто я знаю, мені рекомендували вас як порядну людину. І дрони робить Микола, і форму завозила, допомагає різним. А тіп, який готував місце, плацдарм для росіян, зараз в такі часи виграє у людини, яка допомагає Україні. Чому так?
Ну як? Де ж справедливість?
Ну, я так, на мою думку, у нього є якісь кроваві підписки оцих судей. Фамілії я не знаю усіх. Але формується таке, знаєш, питання. Та, це ж долг, там, ТММ. Я ж не проти долга, я не проти. Є долг, а є майно. Да? І майно, якщо воно перевищує долг, то це робиться дуже, ну, в цивілізованому світі просто і швидко. Чи реструктуризація, чи своп. Тобто ми даємо частину майна і закриваємо, тому що долг этот сформирован був на протязі 15 років. З 2004 року у нас кредитна лінія. І вона була більш, вона, ну, это кредитна лінія, вона працювала. Тільки це було Unicredit, ще був HVB банк, потім Unicredit банк, а потом Укрсоцбанк. Вот так переходил наш долг, да, то есть мы. А потім, когда я уже узнаю, что Альфа-банк, <laughs> я,
Скільки разів ви більше віддали?
ну, я думаю, в два раза так точно.
Да.
Ну, как отдали? Забрали.
Ну, <laughs> забрали.
Забрали. Ну, я вам скажу, що у них юристи дуже-дуже фахівці, да?
Тому
Вони роблять все так, але це все незаконно.
це колись закінчиться.
Закінчиться, да. Ну, я поки сопротивляюсь і розумію, що, ну, правда на нашому боці. А якщо у нас є далі путь, то есть это уже Европейский суд. То есть я не буду стоять.
Правильно.
Если я здесь проиграю, я піду дальше. Да, це буде роки, але потрібно.
Я вважаю, що так і потрібно робити.
Ну, я хочу цю справу довести до, ну, законного його виконання.
Угу.
А то, що вони робили, ну, я ж говорю, схватка була як Давид і Голіаф. Вот такая огромная сеть.
Але ж ви ж пам'ятаєте, хто переміг.
Да.
<laughs>
Історія ТММ очень схожа з історією України. Да. Ми теж сражаємося з компанією, яка в рази перевищує наші сили. Да? І Україна гораздо менше, без підтримки всього світу, да, було б дуже тяжко. Хоча я і на це був готов. Уже мы готовили партизанскую войну, мы готовили схроны, мы делали, ну, то есть мы это делали, потому что неизвестно было, как пойдет. Но высшие силы на нашей стороне.
Ми приїхали на центральну вулицю міста Києва, Хрещатик, для того, щоб знайти військових і поцікавитись у них, як вони відносяться до того, що зараз проросійський чиновник віджимає бізнес, гроші, майно у патріотів. Бажаю вам здоров'я. Підкажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, хто такий Андрій Портнов?
Кацапський адвокат.
Пам'ятаєте, да? Є волонтер великий, який допомагає батальйонам. Він розробляє БПЛА, купує тачки пацанам. А в нього зараз, Портнов зараз, знаходячись там десь, віджав і бізнес через судову реформу, через суддів і т.д. і т.п. Як ви вважаєте, це нормально, коли уся країна бореться проти російської мразоти, і тут така ситуація відбувається?
Це ненормально.
Що може бути, якщо залишити це так, як є зараз, і не звертати на це увагу?
То буде війна довго. Дуже довго.
Підкажіть, будь ласка, пам'ятаєте, хто такий Андрій Портнов?
Що?
Андрій Портнов. Пам'ятаєте, хто такий?
Да, це з партії регіонів хтось, да?
А як ви відреагуєте, якщо вам скажу, що зараз Портнов віджимає у патріотів, ще досі віджимає їх бізнеса, майно?
Пристрелить його треба.
Що зробити?
На передову і застрелить.
Застрелить треба.
Так а де ж його знайти?
Ну то СБУ є, то хай це шукають. Це ж їхня робота.
Прийнято.
По закону військового стану. Просто застрелить.
Дякую вам дуже. Як ви відреагуєте, знаючи те, що ви захищаєте країну, а проросійські діячі досі тут, в Києві, в Україні, мають велику таку вагу?
Ну, у нас маленькое вообще получается слово військових. Ну, мы обычные люди, а это должен разбираться, не знаю, ну, президент наш, наверное, чтобы как-то разбирался с этой коррупцией, а по-другому никак.
До нього, до президента хочемо і достучатись, тому і робимо такі відео.
Да.
Дякую вам за те, що робите.
И вам.
Дуже-дуже дякую, хлопці. Дякую. Так, і що це в нас виходить? За моєю думкою і за думкою багатьох українців, проросійський діяч Андрій Портнов через проросійський банк Альфа-Банк віджимає майно у патріотів. Зараз, під час війни. З цим матеріалом я піду до усіх державних інстанцій, до посольства Америки в Україні. А знаєте чому? Тому що тиск на журналістів – це одна з найулюбленіших справ Андрія Портнова.
Портнов, мабуть, вважає себе лордом Волдемортом. Його ім'я не можна називати. І коли журналісти чи громадські активісти насмілюються робити про нього репортажі, він звертається до суду чи вдається до залякувань.
Екс-заступник голови адміністрації президента утікача Віктора Януковича Андрій Портнов подав до суду на головного редактора «Цензорнет» журналіста Юрія Бутусова. Підсанкційний Портнов подав до суду на ЦПК. Йому нагадали про маєток в Росії і не тільки. Останній раз він подавав в суд місяць тому. Тобто навіть зараз Андрій Портнов вважає, що він повернеться до України і буде займатися своїми грязними ділішками. Я думаю, що це відео потрібно подивитись кожному, бо якщо ви про щось не знаєте, це не значить, що цього нема. У мене все.